Час правдивої історії. Мені було приблизно чотири чи п'ять років, і мої батьки щойно розлучилися. Мама жила у двохкімнатній квартирі, у мене була своя кімната, але я вважав за краще спати в її ліжку, коли залишався з нею. Наші дві спальні були в кінці коридору, прямо навпроти одна одної. Наша квартира була на першому поверсі, і я пам'ятаю, що це було всередині літа. І у мами в кімнаті було відчинене вікно, яке знаходилося прямо за ліжком, над узголів'ям. Так чи інакше, я прокинувся посеред ночі і пам'ятаю, як сів і побачив, що наш кіт сидить у дверній коробці маминої кімнати. Її двері були відчинені і можна було частково зазирнути в мою спальню. Це було дивно, тому що зазвичай наш кіт завжди спав з нами в ліжку. Коли я спостерігав за ним, він зайшов до моєї спальні і нявкнув. Я повернувся до мами, щоб розбудити її. За три-чотири секунди, поки вона прокинулася і запитала мене, що сталося, ми обоє подивилися на дверну раму і побачили, що біля моїх відчинених дверей стоїть чоловік, який виходив з моєї спальні. Я досі не знаю, як їй вдалося зробити це так швидко, але моя мама підхопила мене на руки і буквально викинула з вікна. Знову ж таки, ми були на першому поверсі, і це було, можливо, три фути до землі. Вона швидко пішла за мною, і ми змогли почати кричати про допомогу, і хтось подзвонив в дев'ять один один. Поліція приїхала, але не побачила жодних ознак насильницького проникнення. Тільки те, що наші вхідні двері були не замкнені, наштовхнуло їх на думку, що чоловік, мабуть, вийшов через них. Дивним було те, що моя мама запевняла, що замкнула двері тієї ночі на засув і ланцюговий замок. Приблизно через тиждень вона прибирала на кухні, відкрила шафу з водонагрівачем і знайшла блокнот з іменами та малюнками, а також пару рукавичок і кілька обгорток від жуйки. Знову викликали поліцію, але все, що вони змогли зробити, це припустити, що чоловік був у нашому будинку і ховався, поки ми не заснули. Я сидів у своїй кімнаті на другому поверсі після роботи. Молодший брат внизу дивився телевізор, собака в коридорі за моїми дверима спить. Раптом собака починає галасувати, стрибати, гавкати, клацати нігтями, вити. Я підходжу, щоб подивитися, в чому справа, і чую. Хороша дівчинка. Чоловічим голосом. Він не був схожий на голос мого молодшого брата, тож я відчиняю двері і кажу: «О, ти сьогодні рано», думаючи, що це друг мого тата, сусід по кімнаті. Коли я вийшов, там не було нікого, окрім собаки, яка виляла хвостом, дивлячись у порожній кінець коридору. Молодший брат піднімається нагору, щоб накричати на мене за те, що я розлютив його собаку. Сказав, що чув той самий голос, думаючи, що це був я або наша сусідка. Ми обшукали будинок з моїм ножем-метеликом і його пневматичною рушницею, і там нікого не було. Досі мене лякає цей випадок.
Поруч з моїм стоїть покинутий будинок. Попередній власник переїхав до Каліфорнії двадцять п'ять років тому і так і не продав його. Я взяв ліхтарик, рукавички, відчинив вікно і зайшов всередину, почавши з підвалу. У підвалі був рояль, досі грає, але дуже розладнаний. Старі речі часів Другої світової війни, щось схоже на плакат Елвіса з автографом, ще якесь дійсно круте лайно, яке ніхто не повинен залишати після себе. У цьому підвалі ціла історія, включно зі зламаною весільною рамкою для фотографії та інструментами, розкиданими повсюди. На першому поверсі стояло незастелене ліжко, запліснявіла їжа в холодильнику і на плиті, напівпорожні банки з-під пива, що застигли, світло, яке все ще не вимкнули. Я почав підніматися нагору, коли почув плач з однієї з бічних кімнат. Тоді я злякався до усрачки і з тих пір туди не заходив. Гаразд. Це кінець вісімдесятих, початок дев'яностих. Мені було десь шість-сім років. Я вдома зі своєю сестрою, якій на той час було чотирнадцять-п'ятнадцять. Ми виросли в маленькому техаському містечку, де всі один одного знають. Тієї ночі ми були вдома самі, і батьки часто дозволяли моїй сестрі нянчитися зі мною. Ми завжди ладнали через нашу різницю у віці. Так чи інакше, взимку близько восьмої вечора, в пустелях буває дуже холодно, темно, і ми знаходимося в загальній кімнаті, оскільки саме там стояв телевізор. Ми дивилися шістдесятихвилинний або сорокавосьмигодинний випуск, або хардкопі, або ще якусь хрінь. Це такі одногодинні випуски новин, які детально розповідають про великі злочини. Торгівлю людьми, вбивства, викрадення тощо. По суті, грубі спецвипуски Lifetime. Це була типова історія. Тихий хлопець, що жив по сусідству, розбушувався в будинку свого сусіда, покалічивши його і викравши його маленьку доньку. У нашому будинку двері, що вели на задній двір, були великими скляними дверима, з вікнами від підлоги до стелі. За ними нічого, окрім темряви, якщо не вімкнути заднє світло. Ми не вмикали. Вхідні двері знаходяться на іншому боці кімнати з невеликим проходом. Це суцільні двері, тому ви не можете побачити, що знаходиться за ними. Зі скляними, штормовими дверима на зовнішній стороні. Приблизно на сорок п'ятій хвилині шоу вони розповідають про переслідування цього божевільного і бам! Вхідні двері грюкають, як божевільні. Ми підхоплюємося і кричимо, як банші.
Тепер мертва тиша. Єдине світло в будинку – це світло на кухні в коридорі від загальної кімнати, в якій ми були, і світло від телевізора. Ми починаємо думати, що щось на ганку. У нас там були вазони і крісло-гойдалка просто вдарило об двері. Це був західний Техас, там дмуть шалено сильні вітри. Хвилина чи дві тиші, і ми обіймаємо один одного після того, як передозування адреналіну минає. Саме тоді, коли ми збиралися оголосити, що все безпечно, ми чуємо, як зачиняються штормові двері на зовнішній стороні наших вхідних дверей. Трясця. Хтось мав відчинити ці двері, щоб так грюкнути у вхідні двері. Чорт забирай. Ми обоє застигли посеред кімнати на підлозі, де дивилися телевізор. Моя сестра підповзає до телевізора і вимикає його. Це був старий телевізор, тому, щоб його вимкнути, потрібно було повернути металевий диск, що вона й зробила з легким гучним стуком. Тепер у кімнаті залишилися тільки ми, тьмяно освітлені кухонним світлом з коридору. Я не пам'ятаю, скільки часу минуло, поки я застиг, а моя сестра сиділа навпочепки біля вимкненого телевізора. Але ми продовжували дивитися один одному в очі, дивлячись на вхідні двері. Я яскраво пам'ятаю цю частину. Я сиджу на колінах і розвертаюся, щоб подивитися на задню стіну з вікнами і скляними дверима. Ми чуємо, і я бачу, як повертається ручка задніх дверей. Вони були зачинені, але не замкнені на засув. Вона злегка брязкає, ніби хтось обережно пробує ручку. Ніхто з нас не видав жодного звуку, просто затамувавши подих. Потім бам! Голосно. Як у пеклі. Хтось намагається силою відчинити двері, просто смикаючи їх туди-сюди. Вся стіна вікон сильно вібрує, і я бачу, як з кожним ривком дверей моє слабке відображення стає то розмитим, то чітким, то нечітким. Моя сестра перевертає свої речі і кричить. Я все ще застигаю на підлозі. Вона встає і практично тягне мене до своєї спальні. Грюкає дверима, кидає свій матрац і все, що може, перед своїми дверима. На щастя, вона не забула про телефон. Один з тих безбожно важких, бежевих пластикових портативних телефонів з довгою металевою антеною. Нам все одно довелося набирати номер шерифа, але в паніці вона не згадала номер. Вона просто натиснула повторний набір на телефоні. Це була одна з її подруг, і вона розповідає, що хтось намагається проникнути в наш будинок, і їй потрібно приїхати туди прямо зараз. Я скручуюсь калачиком на підлозі і не можу перестати тремтіти. Ми більше нічого не чуємо. Поки не бачимо фари машини подруги моєї сестри та її батьків, що під'їжджають до будинку. Ми так і не дізналися, хто стояв біля дверей і чому не було жодних ознак того, що щось сталося.
Окрім кількох подряпин на нижній частині задніх дверей, які ми не могли пригадати, чи були вони там до цього, чи ні. З тих пір нічого подібного не траплялося ні зі мною, ні з нею, але ми, чорт забирай, ніколи не забуваємо замикати двері після того випадку. Що ж, дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам ці історії, та підписуйтесь на канал. При бажанні можете підтримати мене матеріально, посилання є в описі під відео. А також підписуйтесь на мій Telegram канал. Бувайте бадьорі!